У нас датою народження заснування Березнегувате вважається тисяча вісімсот сімдесят сьомий рік. Проте поселення в Березнегуватому були набагато раніше і ще на початку вісімнадцятого століття. В основному першими поселенцями Березнегуватого дослідники вважають, це були запорізькі козаки, бо наші землі тоді знаходилися під контролем Запорізької Січі. Тож таким чином за першими поселенцями поселялися козаки, свої влаштовували зимівлі. Чому називається Березнегувате? Деякі люди вважають помилково, що це від слова береза. Але ж це не так. Берези ж ростуть у більше по лісі, лисяних лісах, коло річок, а в наших степових дерев не так уже й багато, і був, було, є таке дерево берест із е, родини в'язових, який розростався в чагарниках, в балках, і саме там селилися, е, в цих чагарниках селилися перші поселенці Березнегуватого. Це були козаки запорозькі, як я вже казала, але згодом до них приєдналися втікачі, кріпаки із інших губерній України, з північної України, центральної України також. Е, ну, е, хочу зазначити, що на початку дев'ятнадцятого століття Березнегувате було деякий час посадом Миколаївського адміралтейства. Що це означає? На початку дев'ятнадцятого століття, коли саме в цей період активно будувалися Миколаїв і Херсон, ми Березнегувате було посадом Миколаївського адміралтейства. Що це означало для наших, для березнегуватців, для наших предків? Це означало, що все чоловіче населення від шістнадцяти до шістдесяти років три місяці на рік мусило відпрацювати на промисловості і на будівництві як Миколаєва, так і Херсона. І отой міф, який нам е, культивували декілька століть, що е, на будівництво таких істинно руських городів, як Ніколаїв і Херсон, привозили росіян, кріпаків із російської глибинки, так, їх привозили, але вони дуже погано приживалися в наших степових краях. Хворіли, вмирали, а то й просто втікали. Отже, е, е, Миколаїв і Херсон побудовані здебільшого місцевим українським населенням, зокрема і березнегуватцями. Це я заявляю навіть з гордістю, то що Миколаїв і Херсон – це українські міста, які побудували українці.
Так, чуєте нас, ні?
Продовжуй.
Я продовжую. Але хочу розповісти, не буду далеко забігати, тягнути час, хочу розповісти історію, яка пов'язала нас з Аджамкою. На жаль, це трагічна історія і героїчна в той же час. Дехто вже чув цю історію, але я повторюся. Пов'язує нас те, що дата така двадцять перше березня дві тисячі двадцять другого року, коли е, окупант активно просувався на територію півдня України, намагався захопити Миколаїв, йому це не вдавалося, і він вирішив йти через Березнегувате. В той, той фатальний день ми могли опинитися в окупації, якби не випадковість. Випадковість в чому була? В тому, що невеличка група розвідників-мінерів, всього-навсього їх було четверо чоловік, виїхали на машині Toyota Pickup для мінувальних і розвідувальних робіт. І в цей час вони випадково натрапили на три броньовані машини росіян. Як потім згодом виявилось, це були дуже елітні підрозділи російського спецназу. Хлопців було всього четверо. Вони не розгубилися, не здалися в полон. Це було е, е, ну, раптово. І вони кинулися, прийняли бій. Першим у цей бій вступив Сергій Вакалов, який саме народився і виріс в Аджамці. І він першим загинув. Е, ще загинув в той самий день, поруч із ним загинув і Руслан Остапенко. Е, вони загинули вдвох, двоє залишились, на щастя, живі. Але е, початок цього бою побачили е, ті війська, ті частини, які вже були в нас в Березнегуватому. І вони дали підтримку і артилерією, і танками, і росіян, які таким чином намагалися пройти в наше Березнегувате, були розбиті. Вони або повтікали, хто був загинув, вони і забрали з собою загиблих. Залишилася тільки розбита техніка і документи. Це були дуже елітні війська, і найменший по званню там був майор. Уявіть собі, які це були. Там були такі установки, що навіть е, наші військові, які їх е, захопили, не знали, що це і для чого. Потім розібралися трохи пізніше. Отже, отака доля, уявіть собі, якби ці хлопці там не опинились, яка доля чекала усіх нас. І буквально я хочу сказати слова Затулив нас своїми грудьми, це навіть не в переносному смислі, прямому, тому що хлопці стали і затулили нас своїми грудьми, заплативши найдорожче своє життя. От таким чином ми, це саме ми коли із, вже був на захід, якому я брала участь в Аджамці, розповідала, правда, були інші люди, тому я хотіла повторити цю історію, і не всі були тоді в, в нас, коли я розповідала цю історію. Саме тому я хочу підкреслити Сергій Вакалов, Руслан Остапенко. Зараз цим іменами ми назвали вулиці. На місці цього бою стоїть пам'ятний знак, і ми мусимо пам'ятати і бути вдячні цим хлопцям, героям, землякам аджам, аджамців, а наших захисник, захисника і героїв. Колег, наших таланти. Таланти у нас це наші поети. У нас був клуб наш був створений «Проба пера» ще в дві тисячі третьому році. І цей клуб, звісно, довго існував, ми збиралися часто і навіть видавали у такі збірки. Видно, да, збірку? Це в мене в руках збірка Любов Гаврилівни Тополь, яку ми видали самі в бібліотеці, її вірші сюди війшли. І сьогодні я хочу надати слово тим людям. На жаль, так сталося, що війна розкидала наших людей, не всі можуть зібратися, ті, коли ходили раніше до нашого клубу. Але у нас є сьогодні і нові члени, про них ми поговоримо раніше. А зараз давайте ми надамо слово Любі Гаврилівні, нашого метра нашого клубу. Вона найдовше <laughs> у нас залишалася і досі лишається активним шанувальником бібліотеки. І ми, а ми шанувальники її таланту. Так, Люба Гаврилівна, давайте надаємо вам.
Ті часи, той мирний час, коли ми святкували, були веселі, роботящі, щасливі. І на одному із свят День села в мене, поки я присутня тут була, вийшло таке поетичне. Ну, я не можу сказати, що це такий вірш дуже, ну, рифмую я трошки, тому вийшов такий віршик. Завітало свято в Березнегувате, нині день села в нас, веселімось ми. Поярмаркувати, гарно поспівати, з'їхалися дружно всі сюди. У веселі свята Березнегувате радо зустрічає всіх своїх гостей, танцями, піснями, щедрими дарами, посмішками щирими людей. У щоденній праці березнегуватці змінюють на краще рідне село, щоб було красивим людям всім на диво, розвивалось, квітло і жило.
Ти, як рідна мати, Березнегувате, тут ми народились, тут ми і зросли, ділились з тобою радістю і журбою, разом ми щасливими були. Будь же ти багатим, Березнегувате, хай лунає пісня і веселий сміх, хай панує щастя в кожній твоїй хаті, Бог благословляє нас усіх.
Два нових е, наших учасників нашого клубу, теж поети. Е, раніше, чому вони не приходили, не було в нас їх, тому що вони жили не в Березнегуватому, жили е, у інших містах, зараз не розкажемо, але війна поставила все ех, з голови чи з ніг на голову. Тепер їхні села – це Тетяна у нас, Тетяна Сегеда з Великого Ардакова і Руслан Яровий з Білої Криниці. Тепер їм жити там не можна. Війна вигнала їх з рідних сіл. Тепер вони живуть з нами. І сьогодні вони вперше, в них дебют, вони з нами, вони розкажуть нам про свої, прочитають нам свої вірші. Ми почнемо з Тетяни. Так.
Ну, спочатку хочу сказати велике дякую за те, що запросили в свою родину. Я думаю, ми будемо всі дружно спілкуватися і ділитися своїми творчостями. А сьогодні я хочу прочитати вірш за те, що для нас всіх зараз дорого і має дуже велику ціну. Ми це під час війни кожен на собі дізналися. Я люблю, коли на світанку умивається сонце в росах. Я люблю, коли на світанку мама воду з криниці носить, коли півні співають пісні, коли пахне навколо жито, коли солодкий присмак суниці сповіщає початок літа, коли все навколо чарує, таке рідне, таке домашнє, коли борщ дістати із льоху присмачнющий, бо він вчорашній. Коли небо без хмар веселкове, коли бачу я журавля, коли чую я рідну мову, коли я знаю, моя це земля, земля України.
Брав участь у е, такому конкурсі «Перлина Півдня», так, і в дві тисячі дванадцятому році саме отримав гран-прі е, е, в цьому конкурсі. Так що Руслан у нас, він друкувався, і от зараз у нього, я відкрию маленький секрет, у нього в руках збірка з його віршем, це який видавала, е, він зараз нам її розкаже про неї і про себе, я сподіваюся. Ну що ж, просимо Руслана до слова.
Збірочка «Перлини Півдня», вона вона випускалася на наш ювілейний збір. Тут сюди війшли не тільки, власне, три моїх вірша, і велика кількість віршів різноманітних інших з усієї України, інших Цих поетів. Також тут є проза, також тут є е, навіть авторські пісні, ну, в такому плані. Це така е, невеличка книжечка. Да, дійсно, е, брав участь в дуже багатьох різноманітних заходах. Е, сім раз відвідував всеукраїнський фестиваль е, осіб з обмеженими можливостями. Е, це «На крилах надії». І, власне, шість раз це був, шість разів це був Київ, один раз це був Чернігів, ну, також брали участь, як, якби захищали честь Миколаївського, Миколаївської області. В такому плані.
На всеукраїнському рівні, так?
На всеукраїнському рівні, так.
Це на всеукраїнському рівні.
Це на всеукраїнському рівні.
Ну, подаруйте нам свої поетичні твори.
Добре, значить, цього вірша я, власне, писав до Дня перемоги, ну, восьме-дев'яте травня, ну, але, в принципі, він зараз дуже актуальний теж. Вірш називається «День народження». <clears throat> Звичайна хата, теплий літній вечір, накритий стіл, але гостей нема. Лиш літня, літня жінка в хустці, що на плечі спадає чорна, а під хусткою сивина. Вона одна, вже нікого чекати, всіх тих, кого любила, вже нема. Вона тепер уже бездітна мати, до того ж ще й нещасна вдова. Два сини, близнюки, її орлята, на фронт пішли вітчизну захищать. Лиш похоронки повернулися прокляті, які до жаху боляче читать. Не витримало батька серце хворе такої звістки і зупинилось вмить. А як же жінці цій нестерпне горе, що душу спопиляє, пережить. Не раз вона вдивлялася в дорогу, не раз на ніч дверей не зачиняла, все кликала синочків до порогу, а не діждавшись, цілу ніч ридала. Сьогодні в домі мало б бути свято, багато подарунків, теплих слів і щирих щастя побажань багато, і привітань із днем народження синів. А на столі стоять лише дві чарки, накриті хлібом, горя вічний знак. У траурних оправах фотокартки не так святкують день цей, геть не так. Сиділа нерухомо так допізна, котились сльози на святковий стіл. Війна вже відгриміла, чорна, грізна, забравши чоловіка і синів. Пекельну тишу розірвав дзвінок у двері. Вона, підвівшись, сльози витерла з очей. Нікого ж наче не чекала до вечері. «Хто там?» – спитала, підійшовши до дверей. І з того боку тихо пролунало: «Матусю, рідна, відчиняй, це ми». Вона одразу голос той пізнала, відкрила і не повірила – сини.
Живі-живісінькі, у формі з орденами, в руках букети квітів польових, орлята все ж вернулися до мами, на зло війні, залишившись в живих. Ледь-ледь старенька мати не зомліла, до серця пригорнула близнюків, все ж буде свято, як вона й хотіла, здійснилась мрія всіх її років.
У двадцять другому році я, ну, як і більшість з нас, змушені була виїхати, і пані Зоріна писала вірші і кидала мені меседжер, ділилася своїм болем. І я зберегла ці вірші і хочу один із цих віршів зачитати сьогодні вам. Вірш називається двадцять двадцять два. Пекельна дата. У задумах важкій Березнегувате, війни затягує нас вир, цей славнозвісний руський мір. Стараються падлюки москалі, і після них дірки в землі, розбиті вікна і безверхі хати. Навіки заснули донька й мати. Там, де стояла наша школа, тепер одне каміння голе. Напівзруйнована лікарня, і тільки в спогадах книгарня. Сльози на очах у дідуся. Пішла з життя моя бабуся, і болісно він морщить брівки, а ми ж втікали з снігурівки. А скільки хлопців полягло, щоб захистить моє село. Піднялися на небесні кручі, щоб не було нової бучі. Двадцять двадцять два. Жахлива дата. Запам'ятайте, москалята, що ви відчуєте наш біль і проклянете свою міль.
Нагад-, сказати, що в нас було ще таке об'єднання «Золотий вік». Ну, зараз теж воно таке е, на етапі відродження. І це е, об'єднання у нас найбільше опікувалося піснею. І сьогодні нашу зустріч ми хочемо завершити красивою українською піснею у виконанні наших, нашого співочого колектива.
Родина Україно, ясні небеса, материнських очах, я чую твій голос, пшеничний твій колос, у душу мені засіває зерно, моя Україно, колиска калино, пізнати тебе мені щастя дано, моя Україно, колиска калино, пізнати тебе мені щастя дано, з тобою розлука, гірка моя мука, печаль журавля, без гнізда в чужині, моя Україно, білявка хатино, з твого вікна світить сонце мені, моя Україно, білявка хатино, з твого вікна світить доля мені.